Про головне. Важливо зрозуміти суть.
Шановні друзі, Українське радіо Харків мовить в ефірі. Мене звати Роман Кривко. Вітаю. Сьогоднішня моя розмова буде з людиною, яка змінила цивільну творчу професію на іншу професію захисника України. Ми будемо говорити про те, як служиться, як сприймається дійсність в інших реаліях, в реаліях війни, того, що людина тепер захищає батьківщину, і людина творча, яка перейшла з мистецького середовища у середовище Збройних сил України. Я буду говорити з військовослужбовцем Збройних сил України 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Костянтином Горбелем. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Я почну з того, що, можливо, ближче до вас. От чи є місце мистецтву на війні?
Ви не повірите, воно є, тому що зустрічаюся з людьми, які боронять Україну сьогодні. І це геть різні люди. Це може бути колишній таксист, це може бути, як у нас в підрозділі, людина, яка грала на контрабасі в оркестрі Донецькому. Це різні люди, і мистецтво є місце. Я так само не з культурного фронту, він залишається важливим. Просто зараз стали такі часи, що здається, що те, що ти робив на культурному фронті, мабуть, не надто ефективно і треба робити щось більше, так скажімо.
Що надихає вас? Власне, знаєте, от хотілося б почати, напевно, більше з мотивації. Коли ви ухвалили рішення, скажімо, все-таки взяти до рук зброю, піти до лав Збройних сил України?
Ну, як і решту військовослужбовців і цивільного населення, війна застала нас не те, що врозплох, ми, мабуть, очікували цього, да? Але, скажімо так, вона застала нас трішки врозплох. Ми ніколи не сподівалися, що буде це велике вторгнення, хоча війна вже триває 8 років у цій 300-річній війні. І у мене було першочергове завдання вивести свої родини з окупації. Так сталося, що вони були на тимчасово окупованій території Харківщини. І після цього я зайнявся трішки волонтерами. Завжди здавалося, що ти робиш щось недостатньо. Ну, як крайнє вже сталося, треба брати до рук зброю, робити щось. Я не можу сказати, що ми сидимо сьогодні в окопі десь як решта моїх побратимів, але ми забезпечуємо їх всім необхідним і захищаємо їх, так скажімо. Щодо мотивації, захист батьківщини, мабуть, я ж кажу, завжди, що ти робиш щось недостатньо ефективно і недостатньо багато для того, щоб бути корисним.
Я для слухачів скажу, що мій співрозмовник Костянтин Горбель у цивільному житті працював і, напевно, і зараз працює заступником директора з медіакомунікації та інформаційної діяльності обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва.
Так, ну я можу сказати, що на сьогоднішній день харківська культура теж не дає задки, вони дійсно ефективно працюють, вони намагаються робити все можливе, аби актуальне мистецтво сьогоднішнє лунало. І по Харківській області, в тому числі і з окупованих місць, люди повиїжджали і вони підтримують те проукраїнські настрої в тих містах. Це дуже важливо, я вважаю, тому що, я скажу, не можна скасовувати саме культурний свідомий фронт.
Ви згадали волонтерів, чи є потреба в них, приїжджають до вас, можливо, люди, які допомагають?
Звісно, вони є. Звісно, є завжди потреби, вони ніколи не діваються, тому що війна – це річ, яка коштує дуже дорого. Зараз ми говоримо не про долі людей, не про життя і здоров'я, а говоримо про ті меркантильні речі. Дійсно, ми дуже дякуємо волонтерам. До нас дуже багато приїздять людей. Я можу сказати, що сьогодні можна сміливо вважати українську армію народною армією. Це та армія, яка народжена народом, це та армія, куди йдуть люди, які вчора ще не були військовими людьми, навіть гадки не мали, що пов'яжуть своє життя з військовою службою. І ті люди, які хочуть долучатися, цивільні, вони роблять усе можливе, аби підтримати українську армію, починаючи від найпростіших якихось таких посилок з харчами, хоча я не можу сказати, що українська армія голодує сьогодні, і завершуючи дуже дорого, як це сказати, да, скажімо так, прилади, да, дороговартісними приладами і всім рештою, і озброєнням в тому числі.
Дороговартісними чимось.
Сьогодні українська армія – це народна армія. Волонтери приїздять, волонтери допомагають, у нас є волонтери, я не буду зараз говорити вголос їх імена, можливо, бо у вас можуть бути свої якісь певні стандарти. Але вони дійсно з нами, і їх підтримка дуже гостро відчутна.
Тобто, от ви говорите, що люди різні, різних професій, чимало, так, таких людей, котрі, ну, скажімо, можливо, якщо не вперше, то вдруге до рук автомат взяли або іншу зброю.
Ну, я його не тримав в своєму житті жодного разу, а вперше взяв 5 місяців тому.
Вас навчали чи проходили ви якусь підготовку?
Ні, звісно, да, звісно, всіх навчають, всіх готують до цього, когось менше, когось довше.
Це, знаєте, інформація, можливо, корисна для тих, хто нас чує і вагається, а чи не відразу людина на передовій опиниться, чи будуть якісь навички здобуті і так далі.
Да.
Тому, я думаю, це корисно, те, що ви говорите.
Я зустрічав таких людей, знаєте, да, і, скажімо так, мій командир безпосередньо, коли він вперше потрапив на фронт, то це відбулося, ну, трішки раніше, ніж почалося велике вторгнення, бо війна у нас, нагадуємо, триває 8 років. От він каже, ми ніколи не думали, що так станеться, а от ця війна прийшла до тебе. Тут не може бути максимальної підготовки. Нас не готують як якусь спецуру дуже сильно круту. І свій перший досвід люди здобувають де-інде і в першому бою.
Теж про це подумав, чи взагалі реально під час навчань вивчити те, що неможливо, окрім реального бою, отримати ті навички. І певно, що, на жаль, вчить уже сама війна, сам бойовий досвід отримується таким чином.
На превеликий жаль, так. На превеликий жаль, так, ми зараз це гостро відчуваємо, але я можу сказати, що українська армія, ну, українські військові, вони йдуть за покликом, здебільше. Не так багато тих, кого притягнули сюди, да, силоміць. Переважна більшість людей йде сюди за покликом, переважна більшість людей – це добровольці або кадрові військові, які боронять Україну, і велику силу має вмотивованість. Зрозуміло, що тебе не можуть підготувати так гарно десь у лісі, мирному і класному. Ти можеш вивчити все, але у будь-якій критичній ситуації розгубитися чи забути щось.
А чи доводилося вам, можливо, втрачати побратимів?
Але я можу сказати,
29 серпня от вшановуємо пам'ять захисників, які, на жаль, загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет, територіальну цілісність.
на превеликий жаль, це, мабуть, найбільше зло, що може бути тут, коли ти особисто знаєш людину. Тому що коли ти чуєш звістку, що загинув хтось, ну, ти розумієш, що це людина, що у нього був хтось близький, що це ну, втрата. Для нас взагалі, на відміну від наших північних сусідів, будь-яка загибель – це як особиста втрата. Звісно, доводилось втрачати тих людей, яких ти знав особисто. Зараз там, де ми знаходимось, ми, скажімо так, несемо не найбільші втрати, мабуть. Але коли ти знаєш цю людину, коли ти бачив його очі, коли ти з ним разом спілкувався, це дуже болісно. Це дуже болісно, і ми платимо на сьогоднішній день найбільшу ціну, на жаль. Якщо вони не рахують своїх людей взагалі і не вважають їх, можливо, навіть людьми, не знаю, як це назвати, людей, які сюди приїздять, то для нас кожна втрата – це щось особисте.
Хотілося б, знаєте, таку передати вашу впевненість, впевненість ваших побратимів нашим слухачам, котрі переймаються за Харківщину, за свої міста, містечка нашого регіону. От, тривожаться, чи все буде гаразд з нашою територією. От, що можете сказати, наскільки міцно стоїте, стоїмо, ну, от, наскільки сильна мотивація, бажання захистити і гнати ворога туди, звідки вони прийшли.
На їх московські болота, так можна сказати. Да? Вони нам не потрібні, знаєте, у нас є деякі тут дуже гарячі голови, які прагнуть йти до Уралу.
Саме так.
У мене трішки інша думка, я вважаю, що нам їх болота не потрібні. Ми живемо в своїй країні, ми на своїй землі, ми захищаємо наші родині. Я повторюся, у нас бійці максимально вмотивовані тим, що нам відступати нікуди. Щодо Харкова. Харків незламний. Це доведено впродовж 5 місяців цієї війни. Це доведено не лише військовими і тими людьми, які там мешкають, хтось виїхав, хтось уже встиг повернутися, дехто й двічі, дехто взагалі не виїздив. У мене у Харкові досі батьки і сестра. І Харків, я можу бути користуватися ненормативною лексикою, але хуй вам не Харків. Не вийде трішечки. І вони це теж розуміють. Щодо решти міст, спостерігаючи, я не аналітик військовий, чесно, <laughs> я взагалі військовий останні 5 місяців, але спостерігаючи певні тенденції, можна сміливо сказати, що наші насипають їм так, що мама не горюй. Дійсно, у нас є втрати, я про це казав. Це болісні втрати. Але ми були на попередньому місці, на Донеччині, нас били через 2 тижні, все відновлювалося. І навіть місцеве населення розуміло, що з українською армією буде все добре. Ми зараз переїхали в інше місце, де зараз не дуже все можливо оптимістично, але я чомусь дивлюся за тенденцією, так як працюють наші військові, то десь тижні-два і буде все добре. Де ми будемо через 2 тижні, я не можу сказати, навіть сам немає на сьогоднішній день, да.
Та й не треба, не будемо, звичайно, це говорити так.
Але знаходячись у лавах Збройних сил України, я можу запевнити, що в українську армію треба вірити і варто вірити. Треба дякувати нашим партнерам, які надають нам потужну зброю. Треба дякувати тим людям цивільним, які допомагають сьогодні українській армії.
Ви відчуваєте, так, от ви як військовослужбовець відчуваєте цю підтримку західних партнерів?
І відчуваємо. Навіть не лише якусь матеріальну, навіть моральна підтримка сьогодні дуже важлива бійцям.
З ними потрібно просто іноді поговорити і сказати, що вони потрібні, що вони борються за свої родини, за свою землю.
А, пане Костянтине, трошки перерву вас, а за чим сумуються, можливо, найбільше, от, якщо брати цивільне життя, можливо, щось зі смачного, можливо, поспати хочеться, знаєте, якісь потреби, які загострилися, відчулися тільки от в тих реаліях, в яких ви.
Якщо говорити про особисто, бо поспати це взагалі <laughs> якийсь таке, знаєте, поспати хочеться, це природній стан. Хоча мені, нема чого жалітися, я скажу, є люди, які в більш небезпечних умовах, і все відносно на сьогоднішній день. У нас іноді цивільні люди, на жаль, виходять за хлібушком і не приходять нікуди, на превеликий жаль. Особисто, знаєте, моя донька позвонила мені 1 червня, ще на перший день літа, і сказала, вже літо почалося, ми з тобою не бачились. Хоча вона вже доросла майже, і вона все розуміє, але ці слова, вони крають серце. Вже минуло після 1 червня майже 3 місяці, ми досі не бачилися. Звісно, що хочеться побачити свою родину, я розумію, що їм не вистачає уваги батька, а мені не вистачає в тому числі їх обіймів.
Підтримують вас близькі, можливо, телефонують, якось зв'язуються, коли є можливість, звичайно, зв'язок вийти.
Але є... О, дуже сильно. Дуже сильно.
От ми з вами, до речі, не відразу, так для слухачів скажу, сконтактувалися. От, це удача для того, щоб наші шанувальники почують пана Костянтина і цей ефір.
Ну, у нас є певні травми, да. У нас є певні травми зі зв'язком і з часом. Так, на жаль, стає. Багато людей, навіть не знайомих мені людей, надають підтримку. І так сталося, що коли я тільки вирішив стати військовим, може, люди почали підтримувати, і вони скидались на броніки, скидались на щось. Хоча потім я зрозумів, що ті броніки не так важливі. Треба було якоїсь техніки. Цим допомогли наші друзі. Не буду говорити хто, але вони, дуже, скажімо так, потужні і дуже багато роблять сьогодні для української армії, автівки, і якусь техніку, і решту. Люди прагнуть нашої перемоги.
Тому і є це народною, так, от війною. От я з істориком говорив буквально перед вами, ефір був, і він говорив, це чергова визвольна війна для українського народу. От.
Насправді так, все повторюється з терміном у 100 років, мабуть. Сьогодні їздиш українськими містами, і ти бачиш, що військові їздять, навіть якщо брати транспорт якийсь. Вони їздять на транспорті, який надали їм люди переважно. Якщо ми возьмемо будь-яку армію, там армію Сполучених Штатів Америки, да, там всі їздять на хамерах, там штатний транспорт, там ще щось. У нас військові їздять на всьому. Дехто купив собі сам, декому там подарували, декому привезли.
І насправді це найбільше надихає, підтримка людей.
Додає моральних сил.
Не завжди.
Це важливо, так я розумію?
І да, це максимально важливо. Не завжди навіть варто того, скільки воно коштує. Тобто людина може переслати 2 гривні. Ти розумієш, що ти комусь потрібний. Ми зараз в регіоні, де, скажімо так, не надто лояльні настрої щодо проукраїнського якогось такого. Але іноді трапляються ці люди, адекватні, я б назвав, можливо, люди, які розуміють, що відбувається. І ти радієш, дійсно побачивши, чим вишукує, знаєте, яких людей він хоче підійти і сказати «Слава Україні!»
Героям слава, я відреагую <laughs> відразу.
Подякувати тобі за
Пане Костянтине, дуже вдячний, що ви для нас час знайшли, вийшли на зв'язок. Гадаю, нашим слухачам було цікаво вас і в цій іпостасі почути вже як захисника, от, не тільки людину творчу і безпосередньо причетну до мистецтва. Я нагадаю, шановні друзі, що спілкувався з військовослужбовцем Збройних сил України 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Костянтином Горбелем. Ще раз, пане Костянтине, дякую вам.
Дякую вам за дзвінок. Я дуже ціную наш зв'язок. Дякую і тримайтеся там у Харкові, бо це небезпечне місце.
Шановні друзі, нагадаю, що програму Українського радіо «Харків» до ефіру підготували журналісти Тетяна Кривоніс та Роман Кривко. Дякуємо за увагу. Бережіть себе. На все добре.
Про головне. Важливо зрозуміти суть.